Так, полиця кутова пластикова. 1, 2, 3 рівні маємо. Дивимось, малюнок ротанг дивиться на вас. Товстим вставляємо уверх полиці. В нього потім буде фіксуватися нижня полиця. Також робимо з наступною полицею. Товстим або ширшим униз. Так, маленькі. Це будуть вони на верхній полиці. Ось бачите, на з'єднанні є маленький такий фіксатор. І в нього потім буде фіксуватися оцей отвір. Тому будьте уважні, коли фіксуєте, щоб потім розібрати буде дуже важко. Ось ви приготували усі ці елементи, дивитесь, що ротанг, ротанг, бачить вас усюди ротанг. І фіксуємо, тоді залишаються останні два фіксатора. І потім, коли все ви перевірили, після цього робите фіксування замочків. Так, можна ще обрати білий колір, повністю полиці будуть усі білі, рожевий з білими, коричневий з бежевими перекладинами, або пудра з фіолетовими такими перекладинами можна обрати колір.